Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, долучається до нашого ефіру. Пане Олександре, вітаємо.
Вітаю. Доброго ранку.
Яка ситуація наразі в вашому регіоні і які очікування на новорічну ніч?
Ну, за, за минулу добу ворог обстріляв майже, майже шістдесят разів територію Херсонщини. Як завжди, били з артилерії, ер ес ве, мінометів та танків. Сам Херсон обстріляли тридцять один раз росіяни. Із гарних новин, те, що за ніч, ніч була тиха, і до Херсоні не було звернень до медичної допомоги за ніч. Але ми розуміємо, що враг, ворог підступний і, можливо, готує нову якусь атаку, бо тут не, воно не, не, одної, не одного дня не було, щоб не було обстрілів. От. За минулу добу російські обстріли поранили е, дві людини на Херсонщині.
А ворог таки готує. У нас незабаром в цій годині буде інтерв'ю з Кирилом Будановим, і він саме про деталі того, на що налаштований ворог, буде говорити. Будь ласка, за півгодини всіх наших глядачів орієнтуємо, не пропустіть. Пане Олександре, якщо говорити про загальний настрій, тобто херсонців зараз в передсвятковий день настання року, з чим вам доводиться мати справу і як ви вирівнюєте цей настрій? Люди хочуть працювати, хтось досі хоче повернутися до колишнього життя, хоча воно його у нас ніколи не буде. Поясніть ці процеси, якщо говорити саме про інформаційну політику.
Ну, не хтось, не хтось хоче, а всі хочуть, херсонці, всі хочуть повернутися до нормального життя, і ми в цьому їх підтримуємо і допомагаємо, чим можемо. Президент, коли був в перші дні звільнення Херсонщини, ну, Херсону і деокупованої Херсонщини, він дав нам завдання про те, що потрібно повернути максимально швидко, повернути Херсон і ці деокуповані населені пункти, яких двісті двадцять вісім, до нормального життя. І вже зараз сімдесят п'ять населених пунктів зі світлом. Ми продовжуємо активно робити все для того, щоб інші населені пункти було світло. Вже вчора ми подали електроенергію до Бориславу, і там починаються підключення перших абонентів. Вчора також ми, ну, коли голова обласної військової адміністрації Ярослав Янушевич був на острові, це три дні тому, і люди до нього звернулись з проханням про те, що вони не хочуть евакуюватися, і з проханням допомогти з, попри обстріли, допомогти із електрикою, з водопостачанням. Вже вчора від наших ми доставили туди генератор, який буде запуск води робити, і для того, щоб мешканці острова, мікрорайону змогли хоча б запасатись водою, ті, які не хочуть евакуюватися. Але там постійні обстріли, ми постійно їм кажемо, давайте виїжджати, все безкоштовна евакуація, є куди їхати, є чим їхати. Але люди, люди хочуть залишатися в своїх домівках, хочуть зустрічати Новий рік попри обстріли в Херсоні, і вони все розуміють, розуміють ці ризики для життя, і, але така, ну, деякі виїжджають.
Угу.
За весь період, майже за цей період з одинадцятого числа ми вивезли майже дев'ять з половиною тисяч людей з Херсонщини. Евакуювали в області більш безпечні, де їх розселяють. І тому і продовжуємо це робити. Якщо є у людей можливість і необхідність, і у них є бажання, ми це робимо, тільки треба до нас звернутися.
Так, пане Олександре, дякуємо, що долучилися до нашого ефіру і про евакуацію не тільки місцева, але й центральна влада закликає це робити з небезпечних регіонів. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської О В А, був разом з нами наживо.